Привіт, малята! Сьогодні у нас дуже цікава подорож. Ви чуєте, що це? Зараз ми подивимось. Діти, подивіться, та це ж велика машина попала в аварію, тому і сигналить. Давайте ми зараз їй допоможемо. Зберемо багато кубиків. Покладемо зелений один кубик. Скільки поклали? Один. Берем синій, поклали один. Берем жовтий кубик один. Поклали, допомогли машині. Подивіться, діти, скільки багато кубиків у машині. Зараз машина може їхати у подорож до лісу. Малята, а ось ми й попали у ліс. Дивіться, скільки багато ялинок. А хто заховався? Подивіться, один ведмідь, одна лисичка, один зайчик. Багато звірів заховалися у лісі. Багато дерев ми з вами бачили, діти. Молодці! Сьогодні ми з вами зустрілися з лісовими звірятами, допомогли машині. До нових зустріч!